Заснування держави України Великим князем і гетьманом Хмельницьким. Минуле кожної країни і кожної нації ототожнюється в історичній пам'яті поколінь з епохальними подіями, які з плином часу не втрачають актуальності. Такою подією в нашій історії стало створення Української козацької держави на чолі з Хмельницьким, якого було проголошено Великим князем. Гетьман започаткував нову епоху в боротьбі української нації за незалежність і створення самостійної держави. Хмельницький є батьком-засновником України, держави, яка пройшла тернистий шлях здобуття і утвердження незалежності, яка донині існує як повноправний суб'єкт міжнародних відносин. Саме за владарювання Хмельницького поняття «Україна» поступово перетворилося з географічної на політичну назву козацької держави.